Доброго дня, друзі! Сьогодні така трохи вітряна погода, але є сонце. Вибрав такий затишний куточок. Будемо сьогодні дефектувати її, замовляти потім запчастини на неї нові, які треба буде замінити. А зараз приступаємо до розборки та мийки цієї пили. Подивимось, що там може ще треба міняти. Ось ми вже заготовили такий бензин. Спочатку знімаємо старий бруд. Це покладемо, хай висихає, випаряється бензин. Ще помиємо його на мийці, на автомийці. Будемо зараз розбирати бензопилу. Ось маємо таку пилку. Кришку ми вже зняли вчора. Будемо запчастини складати до ящика. Це праймер. Праймер теж промиємо. Ось зняли бокову кришку. Теж брудна, треба теж чистити. Зараз знімемо карбюратор. Ось такий карбюратор. Ось бачите, така ось трубка розсипається, ламається. Ось ручка. Бачите, пружину треба теж тут буде замінити. Вона тут була зламана і хтось вигнув тросика. Треба буде міняти тросик газу. Зараз треба подивитися, що з ним. Не зовсім зрозуміло, як замінити наш паливний шланг з баку. Але поршень в дуже гарному стані. Треба замінити зірку. Треба замінити шланг подачі палива з баку. Треба почистити. Так. Глушник нормальний. Замінимо прокладку до карбюратора. Бачите, прокладка є, але вона така продавлена. Теж замінимо.
Ось така прокладка треба буде нам під заміну. Поступово пилка наша стає як нова. Отвір для тримання повітряного фільтра. Зараз розберемо ручку, подивимось, чому не працює наш тросик, тросик дроселя. Тросик трохи поліз. Просто заклинивши, беремо його і міняємо. Зараз розбираємо тормоз е- і дивимось, чого він не повертається в обратне положення. Знімаємо кришку, де заправлена лента тормозу. Збираємо заново, так наче ось ми і розібрали останню деталь, де подивились, що з нею не так. Треба буде замінити стрічку тормоза. На цьому сьогодні все. Буду сьогодні замовляти деталі на цю пилку. Дивіться наступні відео. Буду вже з новими деталями збирати пилку і намагатися її запустити і почати її працювати на нашій дачній ділянці, а також розчищати дорогу до нашої ділянки, щоб вона не заважала вантажівкам проїжджати з будівельними матеріалами. До нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь.